Це тут, де ми Ігорьочка зустрічаємо. Ось ж це перекресток. Перекопали. І ось оця дорога, як до нас іти. Це як завтра забирати дітей, автобус буде сюди їхати чи ні? Непонятно. Ой, боже. Sidewalk closed. Ну да. Ну, поки нікого нема, ми тут акуратненько, быстренько пройдемося. Бо сюди не пускають днем взагалі. Ну, десь третину цього кусочка отсюда до нас. Ось все зрізали. Це завтра будуть з семи утра опять гуркотіть, аж двихтить усе. Ну нарешті. Ну нарешті літо настало. Ну що, кайф який, боже. Це прям ну Домінікана віддихає, я вам кажу, кайф. Просто балдеж. Сьогодні тридцять в тіні, тридцять п'ять чувствується. Для кицюньки нашої це взагалі рай. Відігріться, да, кицюнечко каже, нарешті така спека класна. Альмі теж кайф і рай. І для мене теж, бо мій нос сопливий не видержує ці холода. Це просто кайф. Все таке гарне, вже пороз... порозпускалося, скоро зацвіте. Що це таке? Горобина, кажуть, да? І буде красота. Виходиш на вулицю і не відчуваєш, чи ти в хаті, чи ти на вулиці. Як кайфово, блін, ну це просто кайф. О. А в нас воно синя труба, це водичку провели нам тимчасово, бо роблять по вулиці воду, міняють всю лінію, каналізацію. Зараз покажу. Ну, техніка везде. Все тяжела техніка везде всяка. Ну, стоп мене, флаг мене. Ну, все, які їздять. А все, яка в мене красота тут.
А це в нас так кожну суботу. Кожна субота ливень. Просто. Просто. Ігорьок, не вилазь туди, синок.
Так холодно.
Качечки воно стоять, балдіють. Не ходи туди. Ой, які калюжі.
Так тепло.
Дощик тільки такий шурує.
Breastplates, ear ornaments, and rude weapons were Дай мені побачить.
Тихо.
Hammered from copper nuggets found near Lake Superior. Mica sheets from the southern of
Тут прям серйозно розкопали. Весь перекресток перерили. Наша з Альмочкою утрішня прогуляночка, да, Альмочка? Тепленько, класно. Наш останній візит любимого суші-бара. Та Ігорючок. Насолоджуємося. В честь Колюнькиного дня народження, і дідуліного, і продажі дома. Ура! Біжи. Як можна під цим краном купатися, я не представляю. Вітер дме, вода і льод. А вони купаються. Це страшне. Яка машина прикольна. Ця хата ось це напроти Феді продається, все невеличка. А ми на природі річки, будемо їсти диньку.
Юлічка, отам компост, шкурки отуда.
І себе красиво треба поснімати. Бо мене ніде нема.
No, that's not fair.
Aaron Hernandez Quezada. Hannah Lutzier. Mila Makanets.
Today, we gather not just to recognize the incredible achievements of our students, but to also honor them and their unwavering support and encouragement.
У нас роблять по вулиці воду нову і каналізацію. Що щось будуть там сверлити? А що вони там сверлитимуть? Воно намічено. Ну, це видно там, де, де почнуть копати. Ту вулицю, ту там вже перекопали, що всі машини тут з тої вулиці паркуються. Ну, іде чувак. Всякі фішечки поставив. Каже, Альмочка, ми вже на чемоданах. Осталось два деска продати. Ось цей диванчик. І все вже, по принципі, полупуста хата. Воно ящики. Вон сверлять щось, висмокчують мусор чи що, і воно туди раз засверлюється. Одні філіппінці працюють на цих сервісах. Вже скільки залізли. А він ото типу поливав водичкою чи що, що воно так раз, раз і провалюється. Яка краса, коли є де нарвати свіжої зелені. Так, з себе з городу. А пахне як? Це взагалі. А, капець. Все, нас уже з двору вигнали.
Because he's tiny.
Здерли асфальт.
Is that sixteen guard buzz cut?
Така фігня, малята.
Yeah.
До речі, в тебе.
Village.
А то задарма там завозяться?
Да?
Так?
Пока. Летять мамині бублички. Вікторію. Чітко видно. Знайшли. Ось вони. Красота. Їдемо по U-Haul за дві з половиною години. North і тоді назад, а тоді грузить. Це Міраміші.
Прям building, якому, в якому ми робили з Дімою.
Да-да-да, воно вони. Last minute. Last minute in our house. Everything is clean. Keys right here. And this one. That's all keys. Everything clean, empty. Goodbye, my house. Bye, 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 bye. We left these shelves for people. Basement.
Блядь, оці.
У нього ще проблеми з серцем були.
Такі вони. Не чихни на нього, блядь, не подуй на нього, вітром протягне, блядь, закашляє соба, киця підійде, тирки дасть, блядь, воно боїться, та ну, блядь.
Бо коли операцію Гриші було зробити, коли папа його трошки на, на нього на это вот, наїхав, придавив.
Сусідів бачу, які прикольні.
Наркоз не можна, тому що ну, наркоз не перенесе, бо серце в нього.
Чотирьохлапі. Ой, трьохлапі.
На лапу роблять.
Нові придумали, блядь. Не знаю, яка в них порода. Дві спереду, одна.
А, ну, щоб Купер укусив Грішу за носа.
Пікі лапи вже сказав.
Зима була, а Гріша, ми Купер після операції, а ми ж Купера прививки все робили, сказа цього.
Інстинкт, наверное, просто такой.
Да, короче. А я Гріші приліпила ту шкуру. Так.
Так?
Ну как?
Рекламу не даєш зробити.
На багато чи щось заїжджаємо сьогодні? B C, прикольно. Я теж хочу.
Пісі. Саня, там вони, блін, і, і шукають.
А копаємо. Француза.
Ми спитаю маму.
Baby, baby. Happy Canada Day, happy Fedya birthday. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тоді следующая толпа за нами.
Ви хоч е, розкажіть.
Да, у тебя точно. Друзі, тебе сейчас надо миску кидати.
Это ты у вас с собой?
Файсал. Hi. Memories.